Усім привіт! Сьогодні дев'яте березня двадцять третього року, місто Луцьк. Покажемо ціни на автомобілі Опель Астра. П'ятий рік, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і шість бензин. Пробіг сто вісімдесят чотири тисячі. В описі до даного відео є контакти експертів, які займаються перевіркою автомобілі, автомобіля перед вашою купівлею. Перевіряють лакофарбове покриття, перевіряють, е, систему через комп'ютер і перевіряють автомобіль на ямі. Не заїжджають на СТО, на ямі дивляться на, е, дно кузова, як кажуть, і кажуть свої висновки, варто його брати чи не варто. Така джейка продається з пробігом двісті тисяч, дванадцятий рік, шість сімсот, один і сім дизель. Опель Астра H, п'ять тисяч, сьомий рік, дизель один і три, п'ять тисяч доларів така машинка коштує. Наступна Ашка. У нас цей Опель сьомого року, пробіг сто шістдесят вісім тисяч, один і шість бензин, п'ять дев'ятсот. Опель Астра J. Джейка на дев'ять триста п'ятдесят, на автоматі, тринадцятий рік, бензин один і чотири. Опель Астра H п'ять двісті, на автоматі, дев'ятий рік, бензин один і шість, двісті одна тисяча кілометрів пробігу.
Такий старенький Опель Астра продається. Шостий рік, один і шість бензин, чотири сто.